Дякую, Рава. Ми сьогодні говорили про крила, екран, і якось скорочення я можу відчути в своєму егоїзмі, що це таке.
Я могу
І відбите світло, ніби моє ставлення до Творця. А що таке екран, Рава? Як це відчути у відчуттях?
איך אני יכול להרגיש את המסך
Рав, як я можу відчути екран?
שלי?
Екран – це сила спротиву моєму егоїзмові.
מאוד
Коли я щось дуже-дуже хочу, і все ж таки я противлюся тому, що я хочу, ну, скажімо так, це сила екрану.
זאת אני מתנגד למה שאני רוצה. זה כוח.
Есть.
Тепер,
נו,
Вот, ну, значит, сокращение, которое мы делаем на свой эгоизм,
Ергенат, це почати скорочення, яке ми робимо на свій егоїзм, отже, цього недостатньо для того, щоб це дав спротив егоїзму.
то есть нужно еще экран
Тобто потрібно ще екран, окрім скорочення, так, Раве?
שאני לא רוצה להשתמש באגו שלי, זה נקרא צמצום.
Рав, те, що я не хочу використовувати свій егоїзм, це називається скороченням.
זה שאני רוצה להשתמש מעבר לאגו שלי על מנת להשפיע, זה נקרא מסך שאני
А те, що я хочу використовувати щось більше, ніж свій егоїзм, тобто заради віддачі, це вже називається екран, коли я перетворюю своє бажання отримувати на засіб для віддачі і також відбите світло, хоча я хочу віддавати іншим зараз, а що я можу давати?
שלי לאמצעי להשפיע, אני רוצה להשפיע לעזרה. מה אני יכול להשפיע? אני לא לא כוח ולא כלום כלפי האחרים.
Я ж не постачальник, я ж не джерело, у мене немає мозку, мізків, немає сил відносно інших.
אני לא יכול לאחרים, אני לא יכול לעלות כי אני בורא, אין לי
Я можу наповнити. Я не можу заповнити бажання інших.
איך אני חלק מהבורא יוכל למלא את החיים.
Я ж не творець, у мене немає таких можливостей. Як стати тією частиною Творця, коли я зможу наповнювати товаришів?
יש כאן עניין שאני מתקשר לבורא ומבקש ממנו, תעשה את זה דרכי.
Тоді тут є таке питання, що я зв'язуюся з Творцем і прошу його, зроби це через мене.
אני מוכן להיות הכל, תעביר דרכי שאתה רוצה לחברים.
Я готовий бути усім, проведи через мене усе, що ти хочеш до товаришів.
מתקשר אליהם, ואני נמצא כאן כמעבר.
Я зв'яжуся з ними, і я буду тут як перехідна ланка, як провідник.
ואתה למה שאתה רוצה.
А ти лий через мене усе, що ти хочеш.
לא רוצה כלום מזה. שבזה אני משרת אותך,
Я від цього нічого не хочу, а тільки знати, що цим я служу тобі і служу їм.
וזו העבודה שנקראת
І це робота, яка називається Ісраель, прямо до Творця.
זה העבודה בין הבורא כל האומות, כל העמים,
Тобто це робота, яку нам потрібно робити між Творцем і усіма народами світу, усім народом, націями, усім.
בעשירייה.
І ми це вивчаємо в першу чергу в десятці.